Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні дев'ятнадцята неділя після Святої П'ятидесятниці, і за воскресною сьогоднішньою Божественною літургією Свята Церква пропонує нам звернути увагу і прослухати відому всім нам притчу про багача і про нищого Лазаря. Ми з вами чули сьогоднішнього євангельського читання, як один багатий чоловік кожного дня звершував багаті застолія разом із своїми близькими друзями, щоденно веселився, жив у своє задоволення, не піклуючися про спасіння своєї душі, не думаючи взагалі про це. Думав, що так буде продовжуватися дуже довго. При цьому він залишався холодним, черствим по відношенню до нужденних людей. І таким чином проходили дні його земного життя. В той самий час, паралельно із цим багатієм, поруч із ним проживав один нижчий чоловік по імені Лазар. З точки зору людини, яка проживає тут на землі, він був нещасним, тому що і хворів, і не мав чим нормально себе утримати, прокормити себе. Він був задоволений лише тими відходами, які виносили з дому багатого, цим він себе кормив, утримував. І при цьому він ніколи не допускав думки ропоту, незадоволення на свій такий важкий стан, в якому він якраз проживав. І здавалося б, цих людей, багатого і нижчого Лазаря, абсолютно нічого не об'єднує. Вони жили у різних світах, проводили різний образ життя. Можливо, об'єднувало їх лише те, що вони проживали на одному місці. І прийшов момент їхньої кончини. Як читаємо Євангеліє, що ангели зустріли і супроводжували безсмертну душу Лазаря і провели її на особливе місце блаженства, яке називається в Євангелії лоном Авраама, де перебували всі праведники Старого Заповіту. І в той самий час душа багача, вона попадає в ад.
І що цікаво, що в Євангелії треба звернути також увагу на це, що коли описується земне життя цих двох осіб у притчі, то в першу чергу згадується про багача, а потім про Лазаря. А ось коли приходить смертний час і описується їхнє уже загробне життя, тоді в першу чергу згадується про нижчого, про Лазаря, про праведника, а потім уже про багача, який був засуджений на адське мучення. І це не випадково так згадується, тому що в Євангелії ми з вами читаємо, що один суд людський, людина по одному сприймає і дає оцінку своєму ближньому, оточуючим нас людям, а інший суд Божий. Господь зовсім по-іншому судить, знаючи внутрішній духовний стан, знаючи серце людини, в якій чистоті чи в якому такому ганебному духовному стані воно знаходиться, зовсім іншу оцінку дає Господь тій чи іншій людині. І часто наші оцінки, вони зовсім не співпадають з тим, як Господь сприймає ту чи іншу конкретну людину. Ми з вами чули також з сьогоднішнього Євангелія, що багатий, опинившись в такому плачевному стані у вічності, просив, щоб Авраам дозволив Лазарю хоча б палець омочити і утішити його якось, давши йому таку можливість прохлади, трошки облегчити свій такий падший, ганебний духовний стан. Але Авраам відповів йому, що між вами і нами велика прірва, і ніхто із бажаючих перейти з одного стану в інший зробити цього не може. Це треба сприймати в духовному сенсі, тому що ніякої, про ніяку відстань там, в десятках чи сотнях метрах відстань між раєм і адом, вона не може бути виміряна. Але тут говориться про те, що наскільки в різних світах і духовних станах перебувають люди у вічності. Людина, якби Господь і попустив перейти із адських міст у місця блаженства, вона просто була не готова до цього. І самий прекрасний рай, місце блаженства, воно все рівно для людини, яка окутана повністю страстями і очернена гріхами, яка не знала в земному житті, що таке покаяння і що треба над собою працювати і виправлятися.
Для неї рай також не став би місцем блаженства, тому що в неї все рівно була і завість, і незадоволення по відношенню тих людей, які там знаходяться. Вона б шукала кращого, віщого місця. І тому в першу чергу рай і ад – це духовний стан, в якому людина перебуває, в якому людина старалася знаходитися в земному житті, як людина старалася очищати своє серце від цього гріховного, скверного. І в одному із місць Євангелія ми з вами читаємо слова Господні: в чому застану, в тому і сужду. Якщо Господь за, застає в смертний час людину у духовній чистоті, у покаянні, так як, наприклад, благоразумного розбойника, який в останній момент свого земного життя на хресті разом із Спасителем розкаявся, усвідомив, що прожив впусту, неправильно своє земне життя, але покаявся, Господь прийняв його покаяння і першим сподобив його, удостоїв його честі увійти у Царство Небесне. Ось тому самим таким важливим ключовим моментом для спасіння душі, для участі у вічності являється якраз смертний час. Чи у гріховному стані, а чи в покаянні застане нас Господь. І відповідно до цього цей момент, стан, він переходить з людиною у вічність. Лазар, який у земному житті багато претерпівав, напевно, і насмішок, і приниження, напевно, ніхто на нього і не звертав увагу, але його ім'я записано в книгу життя. В Євангелії згадується про нього, про цього нижчого по імені. В той самий час, коли Священне Писання і Господь Ісус Христос у цій притчі багача не називає по імені. Що це означає? Це означає те, що багатий за своє прожите гріховне життя, він не записаний у книгу життя. І що його душа, вона духовно помирає, тобто не унаслідувала Царство Небесне. Ось іще у ті древні часи Старого Заповіту премудрий Соломон писав, що коли візьме слово, що коли хоче заговорити багатий, то всі тоді мовчать. І в нас так у земному житті Незважаючи на те, якої моралі людина, якої духовності, але якщо ми знаємо, що вона займає якусь високу посаду, має владу, має повноваження, і при цьому вона має великі статки, то більшість людей з великою повагою і з трепетом відносяться до цієї людини. Коли вона хоче щось сказати, ніхто не сміє їй перечити або не дати можливості висловити свою думку. Таким чином проявляється і наше таке лицемірне відношення до багатих людей, які, можливо, як і цей євангельський багач, вони в очах Божих є такими падшими людьми, тому що за чистоту своєї душі вони у земному житті не дбали. Не випадково церква встановила якраз у ці воскресні дні за Божественною воскресною літургією читати цю євангельську притчу про багача і нищого Лазаря, так як у ці дні ми з вами звершуємо сугубі заупокійні молитви за близьких нам людей, за почилих родичів, за воїнів, за всіх, хто скоропостижно закінчив своє земне життя. Ця притча також нагадує нам і стверджує про реальність життя за гробом. Ось якщо ми з вами читаємо в основному Старий Заповіт, то там мало чого або практично і не говориться про те, що після смерті людини є буття. Тому людям Старого Заповіту страшно і з трепетом було зустрічати смертний час, тому що їх очікувала якась така загадкова, загадковий період після смерті. Вони не знали, що на них чекає. Але людям Нового Заповіту, коли на землю прийшов наш Спаситель Господь Ісус Христос, і коли Він воскрес із мертвих, то смертний час уже не такий страшний, тому що ми з вами знаємо, що там на нас чекають, що там є свої, які чекають зустрічі із нами. І першим таким, хто чекає зустрічі із усіма віруючими людьми і своїми послідовниками, це Господь наш і Спаситель, котрий являється одночасно і Богом, і людиною. Ми його називаємо Богочоловіком. І перед своїм вознесінням від землі на небо Господь Ісус Христос говорив такі слова, що я іду приготовити вам місце. Ось тому віруючим людям Спокійніше відходити у загробне життя, тому що ми знаємо, що там на нас хтось чекає, нас зустріне, і не хто-небудь, а сам Господь, який по любові до нас прийшов на землю, прийняв людське тіло, нашу природу і таким чином став одним із нас, людиною, освятив нашу людську природу, возніс людське тіло від землі на небо і приготовив всім люблячим Його своє небесне царство. Все аналогічно можна привести приклад, що як людині трепетно їхати в якусь далеку країну, за океан, наприклад, якщо ти не знаєш ані мови, ані ніякої традиції, нема в тебе там нікого знайомого, як трепетно їхати у невідомому тобі напрямку, не знаєш і сильно хвилюєшся, як буде проходити там твоє відрядження, наприклад. Як спокійно і з яким іншим настроєм піднесеним людина їде в іншу країну, коли знає, що там тебе свої чекають, що тебе зустрінуть, що підскажуть і допоможуть. Так само і людям Нового Заповіту спокійніше сприймати взагалі звістку про смертний час, тому що ми з вами порівняні із людьми Старого Заповіту більше знаємо, Євангеліє нам більше відкриває, ніж тим людям, які жили до пришестя на землю Спасителя нашого Ісуса Христа. Є такі течії, наприклад, адвентисти сьомого дня, які не визнають реального буття безсмертної душі після смерті людини. Вони навчають і тлумачать, що коли приходить смертний час, людина впадає в такий пасивний стан, і вона безпробудно чекає страшного суда, моменту, коли усі воскреснуть для всеобщого суда і воздаяння кожному за прожите земне життя. Але ось така євангельська притча сьогоднішня, вона якраз дає нам можливість зрозуміти і переконатися в тому, що душа безсмертна, вона реально продовжує своє буття після смерті, і на момент страшного суда вона очікує вторичного об'єднання із обновленою плотію, яка вже буде способна для вічності, яка буде уже нетлінною. І цей проміжуточний час моменту смерті до всеобщого воскресіння, безсмертна душа, вона не знаходиться в якомусь такому полусонному, пасивному стані, а вона вже предвкушає або блаженство, або ті томлення адські, на які засуджена відповідно до свого прожитого земного життя. Хоча це притча, але Господь Ісус Христос ніколи не приводив у приклад якісь вигадані історії, а завжди приводив для настанови своїх послідовників, слухаючих, оточуючих людей із реального життя те, що людям було знайомо, або те, що частково можна було приоткрити людям, уже готуючи їх до життя вічного. Тому сьогоднішня євангельська притча нехай всім нам нагадує про те, що ми з вами тут на землі тимчасові жителі, що і на нас чекає, так як на багатія і на нищого Лазаря, також смертний час, і що багато чого залежить від того, який образ ми з вами життя проводимо тут на землі. Старатися не повторяти помилку багача, який дуже скорбів і просив навіть Авраама послати когось, щоб сповістили його рідним братям, які на землі також проводили гріховний образ життя. Але патріарх Авраам сказав, що треба орієнтуватися на Мойсея, на заповіді Божі, в нашому випадку християнам на Святе Євангеліє, на учення нове, яке пропонує нам Ісус Христос, і таким чином готуючи себе до життя вічного, яке є неминуєм для кожного із нас. Нехай Господь умудряє нас, щоб ми з вами правильно проводили, а не впусту дні земного нашого, дні земного життя, щоб всі наші справи, які ми з вами займаємося, були для слави Божої і залогом нашого спасіння у вічності, в Царстві Небесному, якому ніколи не буде кінця. Амінь.